Привіт! Ви на каналі Щогла, і сьогодні я буду розказувати вам казки. Ні, не як звичайно. Сьогоднішній випуск присвячений казкам, а точніше аніме «Ґрімм Варіації» або ж «Варіації казок братів Ґрімм». Так багато хто перекладав в Україні, напевно, щоб нашому глядачу спокійніше спалося, бо було зрозуміло, що Грім – це не гуркіт під час грози, а два німці, які жили 200 років тому. Кого цікавить лише розбір аніме, переключалки внизу. Хто хотів би ще дізнатися, як ми дожилися до подібних розповідей старих історій, для них перша половина цього випуску. Але попереджаю, у частині випуску про аніме багато спойлерів. Зразу ж нагадаю про те, що якщо вам подобається мій канал, то на нього варто підписатися. Ну і вам ніхто не заважає показати це відео своїм знайомим, кому це може бути цікаво. Також ви можете подивитися й інші мої відео. Якщо якийсь із випусків запав у саме серце, можна скинути мені донатик на карту чи BuyMeACoffee. Є ще варіант стати постійним спонсором на YouTube. Не соромтеся, коли робота оплачується, вона виконується з ще більшою любов'ю. Сьогодні я дякую Костянтину Романову, Євтимію Пнівчуку, Владу Чобану, Джастін Мот та Олегу Попадинцю. Ви, як завжди, солодкі котики. Почну аналіз сказки, яка з'являється в аніме, про яке я сьогодні буду розповідати. Проте спочатку розкажу про її історію. Попелюшка – одна з найвідоміших казок у світі. Але чи адекватна вона за вимогами нинішнього часу? Історія про дівчинку, в якої навіть немає імені. Вона рабиня у власному домі. Проте на її, так би мовити, щастя, її помічає багатий чоловік і забирає собі. Ану, спробуйте вгадати, скільки цій історії років. Напишіть про це коментар. Вперше її написав римський географ, історик, мандрівник Страбон. Або, принаймні, це перша збережена згадка. Легенда з'являється у книзі географії, яка написана десь між 7 роком до нашої ери та 24 роком нашої. Вона про рабиню, яка купалася, а орел в цей час вкрав її сандалію. Птах відніс її взуття царю, якому це дуже сподобалося. Він розшукав дівчину і одружився з нею. Можете її знайти. Ця казка називається «Родопис». Історія написана 2000 років тому, і за цей час людство винайшло друкарський верстат, лампочку, двигун внутрішнього згоряння, телефон, антибіотики, контрацептиви, інтернет. Але безіменна дівчинка раз за разом змінює тип свого рабства в дитячих казках, і всім це підходить. Чи нормально це? Напевно, коли ви сьогодні читаєте статті про рабство або подібний безальтернативний шлюб, ви відчуваєте жах, що таке досі існує, і проймаєтеся співчуттям до такої нещасної Людини. А потім ідете читати цю казку чотирирічній доньці, племінниці, похресниці, коту чи хто там у вас для цих казок. І окремо наголошу, в цих дитячих історіях не буде пояснено, що це зло, що зображена картина дика та неправильна. Казка знову буде виховувати в маленькій дівчинці, що їй треба страждати, доки вона не вийде заміж, а потім невідомо що. Не менш приреченою у тому ж таки контексті буде не менш популярна в світі казка – історія французької письменниці Габріель Сюзани Барбо де Вільньов «Красуня та чудовисько». Це нещастя вийшло друком в 1740 році. За сюжетом заможний батько 12 дітей втрачає усі свої гроші, але знаходить вихід. За багатства і дарунки він віддає чудовиську свою дочку. Сюжет вас переконуватиме, що це не страшно, і розумна дівчина має таке розуміти. Про що ця історія? Про те, що стерпиться, злюбиться. Якщо твоїм 11 братам і сестрам буде добре від твого шлюбу з чимось, що навіть людину не нагадує, це нормально, не варто робити із цього трагедію. Але світ сповнений не лише дикостями, які розповів нам Дісней. У нашій країні не менше історій, після роздумів над якими стає мінімум дуже незатишно. Давайте поговоримо про казку «Колобок». Дід і баба збирають останні крихти борошна у себе в коморі та печуть один буханець, який від них тікає. І у мене питання, а в 1921, 1932 та 1946 роках мами та бабусі теж розповідали дітям цю казку? Як вона могла залишитися у народу, який пережив 3 голодомори? Що це за абсурд? Як ви маленькій дитині розповідаєте, що пара літніх людей залишилася без шматка хліба у той час, як полиці їх комори порожні? Це ніби кажеш дитині, так, у нас старші люди нікому не треба і хай пухнуть з голоду, але дивися, які цікаві пригоди хліба у лісі. Казка Івасик Телесик на перший погляд значно більш адекватна. У нас дитина, яку вчили не йти до чужих. Це важлива інформація для маленьких дітей. І у казці, доки коваль не міняє голос злодійці, хлопчик її до себе не підпускає. Але далі Івасик Телесик запікає зміючку Оленку у печі і змушує її маму з'їсти свою дитину. І я не впевнена, що це та мудрість, яку ми прагнемо прищепити маленьким дітям. А ще є українська казка про дідову і бабину дочку. І вона схожа на попелюшку, але не зовсім. Дід після смерті дружини ще раз вступає в шлюб, і новій дружині не подобається його донька. Тому новоспечений чоловік відводить свою дитину у ліс і лишає там. Нормальна ситуація, саме тому наші ліси сповнені дітей, які лишилися після невдалих шлюбів. Дівчина дуже розумна, тому їй вдається обманювати чудовисько, яке хоче з нею робити погані речі. Натомість дідова донька випрошує у монстра подарунки. На ранок вона повертається додому з обновками, і її приймають, бо чого раніше її не любили? Бо вона не мала гарних речей. Натомість бабина донька з власної волі йде у ліс, усе робить неправильно, і на сході сонця всі знаходять її кістки і калюжу крові посеред лісу.
І я навіть не знаю, з якого боку починати пояснення, чому таке дітям читати не можна. Бо виганяти родичів в ліс – це зле, бо коли максимум заявленого до того розуму дівчини показується лише вмінням випрошувати подарунки – це зашквар, чи те, що дівчинку сім'я приймає назад, коли в неї з'являються цінні речі, чи кістки її сестри у лісі на ранок. І це у всіх народів така дичина у казках. В японців є розповідь про дівчинку Урікохіме, яку батьки знайшли у дині. Любили її, ростили, але в якийсь момент вона зацікавила йокай на ім'я Манаджако. Йокай – це демони, духи померлих чи будь-яка інша паранормальщина. Так що робить Аманоджако з Урікохіме? Негайно кличте дітей до екранів. Ми мусимо їм розказати цю казку. Він її вбиває, знімає з неї шкіру, одягає її на себе та видає себе за цю дівчину. А японська попелюшка – це Хачі Казукі. Ця казка вперше була записана в 14 столітті. Їх попелюшка має дві переваги над нашими. Перше, у неї нарешті є ім'я Хачібіме. Друге, дівчина нарешті має роботу, за яку платять гроші, тому вона вже майже схожа на живу людину. Розказую казку. Хачібіме була дуже красивою, тому її мама перед смертю взяла з неї слово, що дівчина завжди буде носити дерев'яний горщик на голові, щоб ніхто не бачив її обличчя. Зрештою, начальник Хачібіме заглядає під її горщик, розуміє, що вона красива, і бере її заміж. Тобто розумною, дотепною, успішною не треба бути. Від жінки вимагається лише краса і наявність в ній загадки. Горщик на голові – саме воно. Візьміть на озброєння, якщо ви досі не заміжня. Розкажу вам ще одну японську казку для закріплення відчуття безвиході. Качі Качі Яма – це історія про те, що чоловік ловить злого єнота-перевертня,
Хтось прочинив двері кав'ярні, заскочив єнот і побіг до твоєї булочки.
Somebody opened the door to the coffee house and a raccoon came running in and went straight for your loaf.
Я сказав: "Гей, не їж її, то булочка Фібі".
I said, "Hey, don't eat that. That's Phoebe's." And he said,
А він мені: "Джої, ти не вмієш брехати".
"Joey, you stink at lying. What am I going to do?"
який в їх фольклорі називається танукі, і прив'язує монстра до стовпа. Але підлий єнот обманює дружину свого поневолювача, вбиває її, варить, приймає подобу цієї жінки і їсть м'ясо загиблої разом з її чоловіком. А потім зізнається у всьому, сміється та тікає. Цікаво, чого вчить японських дітей ця казка? І вони майже всі такі, у кожній з країн цього світу. Добре, добре, деякі на сьогодні вже видозмінені і не настільки дикі. Наприклад, доки фанати «Русалоньки» минулого року вправлялися в расизмі, хейтячи актрису, що її зіграла за колір шкіри, вони не згадали походження цієї казки. Бо Ганс Крістіан Андерсон опублікував цю історію у 1837 році, але він її не придумав. Ця казка взята ним у німця Фрідріха де ла Мот Фуке, який написав практично ту саму історію за кілька десятків років раніше. Ундіна, а саме так називається Твір, мусить вийти заміж, оскільки вона дух води, який здатен отримати душу лише після шлюбу. А ця історія походить від віршованої новели Петер фон Штрауфенберг Егенольфа фон Штрауфенберга, яка написана 1310 року. І так, там уже звичні для казок жорстокості та підлі вбивства. А цей вірш взятий з народної казки, і там русалонька вже просто зарізала дружину вельможі, щоб зайняти її місце. Бо русалка, за уявою наших предків, це завжди бездушна, холодна скотина. Я веду до того, що майже всі казки – це лютий горор. І за класифікацією аргентинця Хорхе Луїса Борхеса в історіях, а тому й казках є 4 сюжети: осада міста, повернення додому, пошук та самогубство Бога. Не обов'язково прямо Бога, але магічної істоти. На думку англійця Крістофера Букера, сюжетів 7: перемога над чудовиськом, з бідності в пани, пригода, подорож і повернення, комедія, трагедія та відродження. І всі історії дійсно можна розділити за цими категоріями. Проте казки при цьому практично завжди будуть осада міста горор, пошук горор, подорож горор чи відродження горор. Бо майже всі подібні історії дуже старі, а раніше люди були більш дикі та кровожерливі. Тому це були навіть не дитячі історії, це просто байки, які розповідали одне одному за кухлем перебродивших мухоморів. І чим більше там було сексу і крові, тим більше історія мала шансів дійти до наших днів. Тому горор Ґрімм варіації – це навіть не щось нове, це просто повернення до коренів тих історій, які записали для вас Якоб та Вільгельм Гріми. До слова, в родині цих братів було 9 дітей, троє з яких померли маленькими. Шарлота, яку нам показують в аніме, дійсно молодша сестра Якоба та Вільгельма, яка дожила до дорослого віку. Почнемо аналізувати аніме. Воно подібне до серіалів антологій «Чорне дзеркало», «Електричні сни Філіпа Діка» та «Любов, смерть і роботи». Кожна серія – окрема історія. Між собою вони нічим не пов'язані. Можна дивитися у будь-якому порядку. Отож, перша історія. Про Попелюшку я вже розповідала вам. Тепер зупинюся лише на варіації Йоко Канаморі. У Попелюшки є ім'я Кійоко з клану Отавара, бо японці ж не нелюди лишати головну героїню ноунеймом. Після смерті мами її батько Віконт одружується із гейшею, яка має двох дочок. Нам показують, що дві зведені сестри непогані, але трішки тупенькі. Слуги дому Віконта терпіти не можуть нових членів сім'ї. Після смерті батька Кійоко доглядає хвору зведену маму, нікого до неї не підпускаючи. Потім відправляє сестер на бал, і після цього ми дізнаємося всю правду. А вона в тому, що Кійоко вбила свого батька, мачуху, постійно підставляє зведених сестер і знущається з них. Її показова доброта та наївність – інструмент, завдяки якому всі вірять, що Кійоко дуже хороша дівчинка і нікому не вдається розгледіти правду, що вона садист з манією величі та роздвоєнням особистості. Багато критиків вважають, що лялька Попелюшки – це Шарлота, сестра братів Грім, яку показують на початку кожної серії. В цій історії немає якихось неймовірних інтриг чи сюжетних поворотів. Нам майже одразу видно, що Кійоко Паскуда та обманщиця. Але ця частина аніме вийшла гнітючою і дійсно злою. Малолітній маньячці протиставляються тупенькі селючки, які попервах зовсім не подобаються глядачу. Крім того, майже всі події відбуваються у замкненому просторі, що додає тривожності та ніби є символом того, що доньки мачухи опинилися там в пастці. Висновок: ця серія за 10-бальною шкалою 7,5 з 10. У світі Щогла це дуже висока оцінка. Друга серія «Червона шапочка». Нагадаю, що в оригіналі дівчинка йде до бабусі, щоб принести їй пиріжки. Вовк з'їдає бабусю і дівчинку, а потім звірюку розрізають мисливці і дістають їх. У ранішій версії оповідання за авторства Шарля Перо їх ніхто ні звідки не діставав. Вовк просто з'їдав обох. Народні казки розказували ще іншу історію, мова йшла про сексуальне насилля. Також вважається, що в цій історії підрізані ідеї скандинавського вірша Фрімшкріва, де Тор перед Локі видає себе за Фрею, передягнувшись в цю богиню родючості. Яку ж варіацію цієї історії пропонує японець Ясухіро Акамацу? У нас є місто, яке називається корпоративним раєм, де компанія під назвою In Progress Incorporated створила суперкомп'ютер Бетті, де люди можуть духовно жити безсмертним життям без хвороб. І ще у нас є наномашина під назвою iDrop, яка дозволяє міняти віртуальну реальність. Головний герой Грей, чи то пак Сірий. Ну, розумієте, сірий вовк, він ще є частиною вовчого клубу. У вільний від роботи час цей чоловік катує, вбиває та чинить над своїми жертвами сексуальне насильство. Потім, коли кількість вбитих жінок Греєм стає надто великою, його друг радить пошукати трошки інші шляхи задоволення збочинських потреб. Головний герой іде до старої жінки на околиці міста і робить замовлення на чергову жертву. Нею виявляється дівчина Скарлет, яка ловить Грея, катує та вбиває. І ця історія виглядає дуже слабкою до моменту, доки ви не змінюєте кут зору на цю ситуацію, бо червона шапочка – це Грей, а Скарлет – вовк. Можете це заперечити в коментарях. Але саме першопочатковий горорний варіант цієї казки схожий на цю історію. Саме Грей відправляється відвідати бабусю на іншу територію і гине від руки вовчиці Скарлет, яка маскується жертвою, щоб вбити головного героя пізніше. Оцінка від Щогла 6 балів з 10. Це у моїй системі цінностей теж дуже хороша оцінка, більше половини. Казка «Гензель і Гретель» виникла в Німеччині пізнього середньовіччя між 1250 та 1500 роком. І, судячи з усього, вона не надто змінилася. Дві дитини-сирітки йдуть в ліс, натрапляють на солодкий будиночок відьми, яка хоче їх запекти та з'їсти. Натомість діти кидають злу чаклунку у вогонь.
Японська версія представлена Джунішіро Хашігучі. Нам розповідають про двох дітей у сиротинці, які надто часто порушують правила закладу, тому їх на ніч виганяють у ліс. Ми вже говорили про нормальність таких дій в казках. Там діти знаходять будиночок, в якому є солодощі та загадкова жінка. Вона дає дітям підказки, щоб вони розгадали таємницю. Насправді ж діти не живуть в будинку посеред поля, вони на космічному кораблі. І за те, що Гензель розгадав цю неймовірну таємницю, він отримує винагороду – можливість відправитись на землю. Бо доки всі літали на космічних кораблях, наша планета поремонтувалася після чогось. Таке відчуття, що японці надихалися піксарівським Валлі. В кінці з'ясовується, що Гретель просто уявний друг Гензеля. І цей епізод прямо поганий, бо нам практично нічого не пояснюють, чому Земля стала на довгий час непридатною для життя, що це за цукерки-ключі, якими користуються герої, чому на відродження планети відправляють лише неслухняних дітей, чому Гензель бачив Гретель, чим це зумовлено, що роблять діти, коли потрапляють на Землю, чому їх туди посилають в такому юному віці. А глобус поруч з жінкою, яка розказує, що їх земля плоска, це прямо один із головних мемів 2024 року.
Світ має край. Далі не пройдете.
Історія на 4 з 10, не більше. От прямо можна її пропустити і нічого не втратити. Казка «Ельфи і швець братів Ґрімм» складається з трьох частин. Екранізація в аніме лише першої, тому розкажу про неї. Швець одного разу не закінчує пару взуття і лягає спати. На ранок він розуміє, що хтось душив її замість нього. Так продовжується деякий час. Тоді майстер вирішує пошпигувати і дізнається, що взуття шиють ельфи. Його сім'я робить для маленьких помічників одяг в знак вдячності, а ці малі гади беруть його і йдуть геть. Історія, описана братами Ґрімм, така сама, як і в давніх німецьких казках. Режисером японської версії був Юмі Камамура. Вона розказує історію не про шевця, а про письменника Ена. Він 20 років тому написав роман, який публіка нормально сприйняла, але потім не створив більше нічого вартого уваги. Після чергової невтішної розмови з видавцем чоловік напивається і зустрічає в парку маленьку дівчинку. Хто давно знайомий з культурою японців, знає, наскільки це недобрий знак. Дитина дає поради, як переробити історію автора. Ен посилає її, бо це він письменник, а вона мале гівно. На ранок він прокидається з похмілля і бачить своє нове оповідання. Ен не пам'ятає, як його писав. Разом із тим цей твір стає дуже популярним. Автор тепер творить саме таким чином. Напивається, а на ранок у нього готовий роман. Будучи вже багатим і знаменитим, Ен знову зустрічає маленьку дівчинку і каже їй, що не розуміє своїх творів. Він їх зранку читає і не може збагнути їх суті та причин популярності. Дівчинка ж розказує, що оскільки він сам не творить, а лиш п'є, то вона іде від нього. Після цього Ен бачить сни, як він сам пише, як він має сім'ю та здатен розпоряджатися своїм життям.
Після цього помирає. В цьому епізоді поняття задоволеності власним успіхом виведено в абсолют. Нам показують п'янкість успіху та потребу постійно працювати над собою. Головний герой не пише взагалі, тому його і покидає удача та везіння. Ельфійка давала йому можливість зробити життя щасливим, але головний герой виступає глядачем у цій історії, а не учасником. Він мріяв мати сім'ю. Тоді чому він нічого не зробив для цього? Він хотів досягнути успіху, з якої причини тоді не писав. Попри легенду з неймовірною популярністю, Ен залишається тим самим, що був на початку. Людиною, яка нікого не має з близьких і яка не опублікувала жодного власного рукопису. Цей епізод мені найкращий, він отримує 8 з 10, і це, правда, дуже-дуже висока оцінка. Наступна казка «Бременські музиканти». Братам Ґрімм цю історію подарувала німецька авторка Доротея Віман. Жінка також збирала різні легенди та вигадані історії та товаришувала з головними казкарями світу. Зрештою, вирішила подарувати їм одну із цікавих оповідей. Історія розкаже про тварин, які постаріли і перестали бути цікавими для своїх власників. Вони тікають і прямують в місто Бремен, але по дорозі зустрічають банду розбійників, хитрістю перемагають їх і оселяються на звільненому місці. Подібні історії є у багатьох народів, відрізняється лише рівень кровожерливості головних героїв. Японська версія належить Масадо Такіючі. Нам показують шерифа, яка має ім'я Скажений пес. За надмірну завзятість її звільняють з роботи. Дорогою вона зустрічає віслюка, кота та півня. Разом вони перемагають місцеву банду. Всі події відбуваються в салуні при дорозі, і вся група лишається жити у цьому місці. І звучить це так, ніби нічого не змінено в порівнянні з оригіналом. Але це ода фемінізму. Чотири жінки протиставляються патріархальним силам, перемагають і виборюють у сексистському світі місце для себе. Думаєте, я вигадую? Скажений пес – колишня чесна шерифка, яку витіснили з правоохоронних органів середньої порядності чоловіки. Осел – жінка неприваблива для чоловічої статі, бо надто м'язиста. Кіт – та, кого вигнали з борделю, оскільки вона виступала проти ролі жінки в якості обслуговуючого персоналу. Півень – дівчинка, яка на наших очах приймає рішення протистояти патріархату. У цій серії Шарлота, яка є сестрою братів Ґрімм, навіть каже:
Було б чудово, якби це було правдою.
«Чистий фемінізм, суцільна краса». Цей епізод теж 8 з 10, хоч попередній трішки кращий, але не набагато. Наступна історія – це жах в чистому вигляді. Гамельнський щуролов – це одна із найбільш диких і страшних казок, що я чула. Сюжет розкаже про місто, яке потерпає від навали щурів. Мер обіцяє заплатити велику суму за виведення цих гризунів. Місцевий сопілкар позбавляє місцевих мешканців від цієї напасті, але грошей йому ніхто не дає. Тому чоловік за допомогою свого музичного інструмента виводить дітей з міста та топить їх у річці. Вперше цю історію описує німецький чиновник Йогенс де Люде 1384 року. І ним дуже дивно описано цю інформацію. В багатьох складається враження, що це і правда так було. Японський варіант пропонує Шінтаро Наказава. Історія буде про дівчинку Марію. Вона живе в православному консервативному селі, ізольованому від решти світу. Її бабуся – сільська голова. Цей фемінітив звучить як пісня. В їх поселенні головне працювати і приносити прибуток. Головна героїня Марія вчиться в школі, але скоро має вийти заміж за місцевого дурника і стати новою головою села. У цей час у їх поселенні з'являється незнайомець у капюшоні. Ми дізнаємося, що вчитель Марії має хтиві фантазії щодо дівчини. Він ув'язнив мандрівника у своєму підвалі і використовує це, щоб схилити головну героїню до інтиму. Все закінчується тим, що Марія тікає з села разом з незнайомцем, відкриває для себе великий світ і також стає мандрівницею. Це також феміністична історія з антипатріархальною мораллю. Її сюжет має спільні риси з легендою про Адама і Єву. Тут обігрується саме схильність жінки до прагнення пізнання незвіданого, розуміння того, що всі ці християнські релігійні догмати сексистські. Я нагадаю, що більшість японців не християни, і тому чимало релігійних установок їм дикі та незрозумілі. Вони, говорячи про це, не бояться кари з неба. Окремо звертаю увагу, що в кінці серії Марія запалює вогонь непокори у серці ще однієї маленької дівчинки. І тому ми спостерігаємо повільне, але все ж звільнення жінок від патріархального суспільства. Як і попередній, цей епізод 8 з 10. Причому процес переходу Марії в інший світ нагадав мені візуально ще одну гарну історію «Рибку Поньо» Хаяо Міядзакі. Ще треба висновок. Не всі історії у цьому аніме хороші, але хорошість певних серій компенсує мені страждання від негативного досвіду кількох епізодів. Ще раз скажу, що не люблю казок. Але тут вони розказані не як огризки історій, а як повноцінні цікаві розповіді. Причому наближені до дикості першоджерела. Щодо горорності аніме, мені важко щось казати, бо те, що аніме мені не страшне, попри те, що в жанрі прописано горор, нічого не означає. Я ж не знаю рівень вашої вразливості. Аніме «Ґрімм Варіації» однозначно варте уваги. А ви мені можете писати в коментарях про свої ставлення до казок і до цієї адаптації адаптованих історій. А поки все, до наступної зустрічі. Бувайте!